Всі вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Сьогодні п'яте червня, середа, я на городі і хочу вам показати приємні новини. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, приємного перегляду. Хочу вам показати кавунчики, які я посіяв. Показував вам в суботу відео. На жаль, ну, вчора у нас був град ввечері, і покажу, чи все вціліло. Дивіться, я нарахував дев'ятнадцять кавунів. Ось, дивіться, кавунчики. В цьому році погодні умови, звісно, і розсада не дуже так, тільки один кавун і одна диня вилізла. А тому я посіяв їх в відкритий ґрунт. Я вже п'ять нарахував. Ось, якось так посходили. Один, другий, третій. Дивіться, напевно, один пошкодив град вчора. Один листочок все-таки відбився. Це ж скільки? Це вже... Це вже дев'ять. Ось. десять. Ой, одинадцять. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Оце п'ятнадцять з розсади. шістнадцять, сімнадцять. Десь тут вісімнадцять, дивіться, трішки пошкодився теж листочок. Але, в принципі, дуже добре, що не дуже так наробив багато цих діл. дев'ятнадцять, чи скільки? дев'ятнадцять, і, в принципі, поки що все. Друзі, побачимо, як ще може зійде, тому що деякі так густо насіялись, тому це не буде проблем, тому що можна їх пересадити. Ось тут, наприклад, не вилізло. Де? Не вилізло, то можна буде пересадити їх. Дині. Дивіться, одна диня, друга пошкоджена градом, третя, четверта, п'ята. Ось це диня з розсади. Теж трішки якось пошкоджена. Ось цей листочок третій, чи який четвертий. Але нічого, тому що вже у нього основні листки вже такі великі. Це шостий, вибач, вибачте.
Ось я пропустив, чи не поп... Ну ось. Ось, покажу вам. Покажу вам трішки ось так. Сьомий, восьма диня і дев'ять. Поки що все. А, і десята ось. Поки що все. Ось, друзі, ось так. Посходило огірочки. А це кабачки. Дивіться, кабачки я вам ще не показував. В цьому році посіяли. Грибовський тридцять сім і Іскандер, як в минулому році. Ось показую вам. Хочу таке відео вам огляд зробити. Відео огляд. Дивіться, тут, тут ще вилазять, ще вилазять. Тому це дуже добре. Але зілля, зілля все одно швидше росте цих овочів, рослинок. Ось це горох. Горох також посходив, як ви можете побачити. І ось де квасоля. Я вам показувала. Тут що, з'їло чи що? Щось, чи прибило? Вже тут знов заростає. Ну, коли це стигає? Тут таке болото, так забило тут. До речі, тут соняшник посіяли в цьому році перший раз. Дивіться, як забило, як е, ходити дуже обережно, друзі. Покажу вам. Якось так, ну, трішки картопля зійшла, і вже видно, що між картоплею, але нічого. Кукурудза. Дивіться, тут я не знаю, де воно. Тут не дуже видно. Ось квасоля, як ви можете побачити. Як у вас справи, яка у вас погода, чи у вас був град? У нас, у нас такі, знаєте, десь ось такий град, як вишні десь такі навіть було. Але він швидко розтанув, але зато був вітер, гроза, блискало. Вітер дуже сильний такий був. То він теж міг щось наробити таке. Ось тут така, боже, квасоля. Ось, але я вам хочу показати патісони. Перший раз в цьому році їх взагалі посіяв. Я вже втратив надії, вже два тижні не сходили. Але дивіться, як може, я дуже задоволеним результатом, тому що дивіться, такі патісончики, два, три, чотири, п'ять, шість. В цьому рядку було три, і всі зійшли. сім, вісім, дивіться, це, чи це не виліз, чи це що? Чи збило? Побачимо. дев'ять, десять і одинадцять. Я думаю, ще вилізуть, а може і ні. Це дуже гарний результат, тому що я сіяв п'ятнадцять. Насінин було п'ятнадцять. І одинадцять з п'ятнадцяти патісонів вилізло. Це дуже гарний результат. Можливо, ще вилізе, побачимо. Ось редька також посходила. А, взагалі, а огірки цікаво посходили, тому що, дивіться, тут дуже густо вони зійшли, а там взагалі не дуже. Там є якісь, ось я вам покажу. Ось, сходять щось, але можна їх буде пересадити, ці огірки, і кудись в інше місце. Я так планую також з кавунами і динями, там, де не посходило, бо є такі ями, наприклад. Або кудись, ну я подумаю, куди, хай вони пустять ще, повилазять. До речі, зійшла пало, рівно половина кавунів, тому що я сіяв тридцять вісім, я не думав, просто так зійде, як розсада зійшла, сіяв дев'ять стаканчиків, одна диня, оце показував, і один кавун зійшли, і все. То я думав, не зійдуть, але якось зійшли, це дуже добре. І за тиждень, за тиждень буде, ще нема двох тижнів, двох тижнів, а вже зійшли. Це дуже гарний результат. Сіяв тридцять вісім, зійшло дев'ятнадцять. Це дуже добре. А динь двадцять вісім, тобто десять. Зійшло майже половина. То це, я вважаю, це дуже гарний результат. Ось баклажани, розсади. Але, в принципі, прийнялись. Ось, друзі, я дуже радий, задоволений сходами. Дуже порадували кавуни, дині, патісони, кабачки. Взагалі, якщо така буде погода, як зараз, наприклад, дощик ще буде, ось як ви можете побачити, то дуже буде гарно рости, якщо так будуть дощі частіше йти, тому що якщо це місяць засуха, це не дуже добре, це взагалі не добре. Тому, друзі, до речі, хочу сказати, можливо, буде поповнення, будуть нові жителі, але не знаю, коли точно, але буде. Друзі, тому чекайте. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Бажаю всім миру, добра. До нових зустрічей. Всім миру та добра.